Добрий вечір, тьотю Алло.
Привіт, друзі! Кар!
Добрий вечір, малята! Починаємо нашу музичну казочку. Вечір зорі засіває, сутінками обгорта. То казок чарівна зграя підростає, мов жита. Почекай, і казка буде, вії долу опусти.
Почекай, і казка буде.
Під казки зростають люди, підростеш і ти.
І ти.
Ну, Чуню, давай, розповідай нам казочку.
А, а яку я?
Розповідай.
Я зовсім не знаю казок.
Сьогодні у нас у гостях найкращий глядач. Отакий. Раз, два, три. Ось дивіться.
Вітаю всіх і дорослих, і діток.
Це до нас завітала в гості народна артистка України, відома популярна співачка Лідія Михайленко. І вона хоче розповісти казочку, так?
Жила собі була в лісі лисичка, і якось їй вдалося вкрасти курочку. Вона з тою курочкою носилася, носилася, а коли сонечко сіло, стало вже прохолодно, і вона вирішила попроситися заночувати десь у якусь хату. Прибігла до села і постукала в першу хату. І просить їх, хазяїв: дозвольте мені у вас переночувати. А господарі кажуть: а у нас тісна хата, ми не можемо тебе пустити. А я тут ляжу навіть під лавою. Я нікому не створю ніяких проблем. Я тихенько посплю, а вранці піду. Ну і пустили вони лисичку. Вона лягла на лаві і діждалася, поки всі заснуть. Потім тихенько встала, взяла курочку із торби своєї, з'їла її, хвостиком витерла пір'ячко з мордочки, щоб не було видно, і лягла тихенько спати. А вранці вона прокидається І, не дочекавшись, поки всі прокинуться, почала лементувати. Ой, хто це мене вкрав курочку? У мене така курочка була гарна, смачна, а я тепер прокинулася, а її там немає. Господарі прокинулись, думають, боже мій, що це робити? Де ж курка ділася? А лисичка каже, ну тепер, якщо ви в мене забрали курочку, ви маєте мені віддати за курочку качечку. Господарям не було що робити, вони взяли качечку і віддали лисичці за курочку. Лисичка взяла качечку і побігла собі. Ходила, ходила з тією качечкою, поки знов захотіла їсти, а тут і знов сонечко заховалося. Вона знов прибігла вже тепер в другу хату, в те саме село. І знов стукає і проситься, пустіть мене, будь ласка, переночувати. А господарі кажуть, та в нас хата тісна, ми не можемо тебе пустити. Ой, та я так, так чемно, я тут от під лавою ляжу, переночую, а вранці побіжу собі. Ну й пустили ці господарі також її в хату. Вона знову лягла, спочатку під лаву, а потім швиденько забралась на лаву. Почекала, поки всі заснуть. Знову тихенько встала, пішла до своєї торби, взяла качечку, з'їла її і знову втерла мордочку хвостиком і лягла спати. Вранці прокидається і знов почала лементувати. Ой, у мене була тут така качечка гарна, а тепер її немає. Це, певно, ви в мене її забрали. І тепер за качечку ви маєте мені віддати гусочку. Господарі подумали, подумали і вирішили віддати лисичці гусочку. Забрала вона гусочку і побігла. Знову ходила, ходила з тою гусочкою, поки знову не захотіла їсти. А знову сонечко вже сіло і стало прохолодно. Вона до третьої хати стукається. Ой, пустіть мене, бідну лисичку, до вас переночувати. Я вам проблем ніяких не створю, я тут от під лавою ляжу. Ой, ну куди ж тебе вже, діти, йди, ночуй. А я вранці потім побіжу собі. Ну, лягай отут от, можеш навіть на лаві лягти. Вона забралась на лаву і знову дочекалася, поки всі господарі і всі, хто в цій хаті мешкав, заснуть, і знову тихенько підійшла до мішка, схопила гусочку, швидко з'їла її, втерла свого носика хвостиком і знову лягла на лаві. А вранці знову вона лементує. Ой, у мене така гусочка була, а в мене її вкрали, вкрали, це ви, хтось із вас мене вкрав цю гусочку, а тепер замість гусочки ви маєте мені віддати ягня.
А господар виявився трішки хитрішим за лисичку. Думає, ну я тебе зараз провчу. І взяв у лисичкин мішок, поклав не ягня, а великого лохматого пса. І зав'язав мішок. І каже лисичці, ну от твоє ягня забирай замість гусочки, ми тобі його даруємо. Лисичка хитро схопила мішок і побігла. І несе в ліс його, думає, оце мені на кілька днів тепер вистачить їжі. Зараз подивлюся, яке ж воно там ягня. Мабуть, таке смачне. Розв'язує мішок, а звідти великий лохматий пес. Це ж вам не маленьке цуценя, яке могло так просто. А великий лохматий. Боже, як лисичка злякалася, як дременула, що тільки кінчик хвостика замайорів там далеко десь. І більше в цих місцях ту лисичку ніхто не бачив.
Ой, яка чудова казочка.
Так, так, так. От якби ви нам ще мультика показали.
Так.
А давайте замість мультика я зараз покличу ще двох чарівних жінок, і ми втрьох заспіваємо для наших дорогих діток колискову пісню.
У нас в гостях тріо «Либідь».
Блимають вікна хатин чепурненькі, де чути пісню дитині маленькій. Люлі, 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 люлі.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, В кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.